Привіт, друзі! Ми на каналі Історія України. Мене звати Олександр Вельмошко, і ми зараз поговоримо про те, що диктатор Росії зовсім не знає історію. І заради того, щоб довести, що України ніколи не було, він здатен ліквідувати і саму Росію. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, російському диктатору Путіну показали якусь стару карту сімнадцятого століття, і на основі цього він заявив публічно, що України ніколи не було, що Україна була створена штучно радянською владою вже у двадцятому столітті, коли була запроваджена Українська Радянська Соціалістична Республіка у складі Радянського Союзу. Але я побачив, що це за карта насправді. І це дійсно історична карта, видана тисяча шістсот сімдесят четвертого року у видавництві відомого французького картографа того часу, сімнадцятого століття, Гійома Сансона. Тут е, прохання не плутати його за прізвищем з більш пізнім історичним персонажем, який був відомим французьким катом. Але що ж цікавого на цій карті? На цій карті взагалі немає Росії. Тобто, якщо Путін хоче повернути на основі цієї карти якусь, як він вважає, історичну справедливість, то він повинен перейменувати Росію на державу Великого князя та царя Московського. Тобто повернути монархію. Що ще цікаво, території біля Балтійського моря, де зараз Санкт-Петербург, вони належать Швеції. Тому Путіну треба повернути історичну справедливість та повернути Санкт-Петербург шведам. До речі, на території Санкт-Петербургу тоді було шведське місто, шведська фортеця Нієншанц, нова фортеця, так воно і перекладається зі шведської мови. Весь південь Росії – це е, кочові мусульманські народи. Південь України та Крим – це Мала Татарія, тобто Кримське ханство. А ось Наддніпрянщина, Київщина, Поділля, Волинь – це територія називається прямо тут латинською мовою по-білому Україна, земля козаків. Чому так? Тому що Сансон складав свої карти на основі загалом інформації, яку надавав як текстом, як інформацію, так і у вигляді карт інший француз, відомий інженер Гійом де Боплан, який безпосередньо побував в Україні і знав все, як говориться, з першоджерела. І е, саме в цей час Україна була формально незалежною державою, хоча і у союзі з Московським царством. Тут була Гетьманщина, тут щойно пройшло повстання козаків Богдана Хмельницького за незалежність від Речі Посполитої, яке завершилося, самі знаємо чим, підписанням союзної угоди з Московським царством, яку згодом московський цар Олексій Михайлович відразу і порушив.
Тому давайте розкладемо. Путін не знає історії, Путін бачить карту, на якій написано «Україна – земля козаків» і, не, і каже, що немає України. Путін бачить карту, на якій немає Росії, є лише просто якась там Московія, і каже, що все це є Росія. Тому диктатор Росії просто не знає історію, він каже це для історичної, політичної, сучасної пропаганди для зазомбованих громадян Росії. Але ми не зазомбовані, ми знаємо, що відбувається, ми дивимося на історичні карти, і тому у мене є для вас, мої друзі, питання. Чи буде вам цікаво взагалі відеодослідження історії України у картах, можливо, з найдавніших часів, можливо, з часів середньовіччя і до нашого часу? Давайте висловимося з коментарями, підпишемося. До побачення. Слава Україні!